Привіт! Я думаю, поможіть мені гарно зробити кухню. Ось така у мене є кухня і є багато різного посуду. І я хочу гарно зробити і гарно говорити. І вас, малята, запрошую, поможіть, будь ласка, мені. Що це? Миска. А куди поставити миску? А, ось тут. Тут буде стояти миска. А ось це. Це, до речі, сито. Куди поставити? Поможіть. Напевне, от сюди. А це чайник. Чайник я хочу поставити ось тут. А поруч я поставлю каструльку. Бувайте, повторюйте назви. Чайник, каструля. Говоримо, говоримо, завжди говоримо назви. Скачалка. Я поставлю поруч із ситечком. Ніж. Ніж. Ось тут. Черпак, черпак. Поруч із ножем, поруч із ножем. Тертушку поруч і збивалочку поруч.
Ще є сковорідка, сковорідка, щоб смажити котлети чи яєшню. І дощечка. Я її покладу ось тут. Гарно, гарна получилась кухня. А ви зробіть свою кухню. Зробіть свою кухню. Кожний раз це буде нова кухня. Це приємно, радісно, захоплююча гра. Грайте, грайте, але не забувайте, постійно повторюйте назви посуду, який є. І можна поскладати вдома на кухні. Поможіть своїй мамі. До побачення! На цьому ми закінчуємо. Це останнє було заняття з посуду. Помагайте своїм батькам і старайтесь гарно говорити. Малята, до побачення!